А розкажіть, як розбили першу машину. Давно то було, двадцять років тому. Я був студентом, в мене перша автівка – це двохлітрова Вектра, Вектра А. Двохлітрова, на велюрі, срібляста, в седані. М-м-м. Гарнюня. Грачував я, це таксував. А, грачував – це коли ти їдеш і з руки підбираєш людей, не було тоді додатків і тому подібне. Звісно, я це робив вночі. А я катався вночі по місту, вивчав Київ і тому подібне. Це перший досвід їзди в великому місті. А, я молодий, гарячий а, і підзаробляю, так сказати. Підвозив я компанію, віз їх, не пам'ятаю звідки, але пам'ятаю куди, на Лісний. І на перехресті Мілютенка і Курчатова, біля кінотеатру е, тоді ще «Росія», зараз не знаю, як він там називається. Е, я потрапляю в таку ситуацію. Рівно перша ночі. І бляха, вимикається світлофор. Я їхав на зелений. І рівно о першій ночі по периметру Києва, по малим перехрестям, вимикаються світлофори. І він починає миготіти просто жовтим. Там дерева. І знак пріоритету там висів не біля, не поряд з, зі світлофором, а раніше. Тирчав з дерев. І на цьому перехресті е, я, виходить, їхав зі сторони юності, і е, е, кінотеатр в мене був з правої сторони. Там обмежена оглядовість, ніхрена не видно. Е, і я на швидкості, та не знаю, десь п'ятдесят, може більше шістдесят, собі їхав. І виходить, що по факту я влітаю на те перехрестя вже не на зелений, а не на, на непрацюючий світлофор. І потрапляю в таку ситуацію. З правої сторони летів тутешній, місний парень Рома, крепкий Рома. Дякую тобі, Рома, що ти виявився достатньо таким міцним хлопцем. Бо е, з правої сторони в мене влітає на повному ходу Тавруха, Славута, яка м, газувала, що ранена в червоне, і коли загорівся миготливий, продовжила рух, бо знав, що він на головній. А я, виходить, провтичив, що в мене другорядна. Е, і ця тавруха перелетіла через мене і херанулась на стелю. А я з вирваним колесом херанувся з повною машиною людей в дерево а, лівою стороною. Отака от історія.